Друзі, вітаю! шосте січня, слава Україні! І так, друзі, сьогодні поговоримо о тому, як довести форму до робочого стану. Глупо надіяти на те, що ви, купивши форму або заказавши креслення, я вам зробив, ви смонтували і тому подібне, і потім в ітогі ви вилили першу деталь, і вона у вас вдалась. Це дуже глупо надіяти, так як багато дуже нюансів і все треба враховувати. От зараз в нашому випадку річ піде конкретно о підготовці форми до якісного заливу в виді е, висверлювання випаров на определенній формі. Так як нюансів дуже багато, бо, скажімо так, різні нюанси можуть впливати на різну якість, наприклад. Мож, скажімо так, не дуже гріти поміщення, але туди треба більше давати, скажімо так, компонентів. Мож не гріти форми, ну і ще давати більше компонентів. Ну і в такому плані, розумієте, налаштовувати форму під робочий стан в одному місці, а потім працювати з нею на другому місці теж доволі дурне заняття, так як от зараз у нас тут одні нюанси, ми підлаштували під них. Замовник буде у себе робити, у нього нюанси будуть другі, і переналаштовувати потрібно буде під себе. Річ іде о е, по правильному розпределенню, скажімо так, П П У по самій формі, по температурному режиму, як приміщення, як форми, як компонентів, по методу змішування, по якості змішування, по, по времени самого змішування і тому подібне. В даному випадку у нас сталося так, що одна людина була попросила нас вилити декілька кормушок. Замовник був не проти, щоб ми поексплуатували його форму заодно і погралися з випарами. Чим ми і займалися. Е, от зараз вже буквально три перші форми у нас потребували, скажімо так, деталі, потребували деяких е, налаштувань, і після того вже більш-менш пішло добре. Все, зараз там п'ята, грубо говоря, і от зараз з вами подивимося, що у нас вийшло і що, що для того треба було. Якщо звернути увагу, то от скільки тут потрібно було висверлити випарів конкретно для цієї форми. Тут я порахую зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять випарів, ну практично двадцять. Бачимо, що з них виходить доволі мало, так як, ну, технологічно тут так зроблено, що тут багато не буде виходити компонентів навіть із випарів. Ну, от це от саме велика. Навіть якщо б всі вийшли такі, ну це грами тут невеликі.
Но їх обов'язково треба робити, так як просто-напросто воно інакше працювати не буде. Е, ну, зараз розберемо і подивимося, так як, можливо, і цього ще недостатньо, можливо, і ще десь треба. Це е, форма кормушки. Тут е, зроблено багато, скажімо так, різних пересічень, різних, скажімо так, колб, е, проходу для бджіл. І це все е, не дає можливості добре розподілятися воздуху. Якщо вилито в одну сторону, скажімо так, от ППУ почне набухати, розтікатися, почне заповняти, ну, наприклад, от є колба, е, куди лється сироп, і ППУ налили тільки по краям. ППУ починає підніматися, починає обволакувати колбу, і якщо е, от в цих містах не буде випарів, просто-напросто цей воздух так зажметься і завакумірується тут, і не дасть ППУ навіть дойти до на другу, так як воздух його буде розталкувати. Ну, зараз розбираємо, надіємося, що не збракували деталь. Друзі, навіть таке налаштування потрібно. От, наприклад, ця форма, вона квадратна, вона доволі ідентична і равномірна. Ці отвори висверлені під конкретні місця. Е, тільки що в спішці я поклав кришу другим боком. Скажімо так, не так, як вона має стояти. От зараз, е, зараз я вже собі зробив позначку і тут в виді хрестика, і тут в виді хрестика. Це теж свого роду налаштування, так як поклавши форму в другий бік, е, випари ну, стали не на тих місцях, і це привело теж к якомусь закупоренню воздуха і к дальнейшому ремонту самої фо-, самого вироба. Так, ну і що маємо? Ну, маємо зараз ідеально залиту деталь. От за рахунок от цього, цих деталей, бачите, і тут отвір, і тут отвір, і тут отвір, і тут отвір, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. От все, щоб все обійшло, от потрібно було стільки погратися. Над кожною колбою по три, між колбами, получається. Ну, друзі, треба погратися. Так що е- це в наші обов'язки не входить. Щоб ви взагалі розуміли, я в початку ролика сказав, що налаштовувати тут під одні умови, а ви будете зовсім інакше її експлуатувати, це дурна, ну, трата часу. Ми от в цю формулу маємо плотність сто двадцять. Хтось хоче економити і буде ляти соту плотність. Це теж приведе к тому, що її треба буде підлаштовувати під соту, так як компонентів менше, вони будуть медленно підніматися, можливо, ще більше потрібно зробити випарів і тому подібне. Можливо, при меншій кількості ППУ потрібно додавати, ну, наприклад, добре, в це не будемо вглублятися, так як е, це не зрозуміють багато.
Для того, щоб повисити е, свободне вспінювання самих компонентів, можна трішки додати води. Ну, щоб ви розуміли, скільки це трішки, наприклад, от тут іде загальна маса, це кілограм шістсот загальних компонентів. При тому йде е, води всього лиш нуль шість, щоб ви не путали, не шість кубиків, а нуль шість. Для цього ми, е, ну, як його, інсуліновий шприц і нуль шість, то от стільки. Це навіть нема одного кубика. І це зовсім по-інакшому починає П П У працювати. Якщо хтось помилиться і почує нуль шість, подумає, що то шість кубиків, ви збракуєте просто-напросто форму, бо це чересчур буде, скажімо так, воно буде пінитися, не уплотнятися, а пінитися і приведе к браку. Хто сумнівається в цих нюансах, ви можете просто провести експеримент. Взяти, наприклад, ну, по сто грам компонентів, грубо говоря, дві порції, ну, грубо говоря, п'ятдесят, п'ятдесят, ну, п'ятдесят білого, п'ятдесят п'ять чорного. І другу порцію п'ятдесят п'ять, п'ятдесят білого, п'ятдесят п'ять чорного. Потім в одну цю порцію капнути там нуль два кубика, нуль два, ну, щоб наглядно було. І провести експеримент, перемішати і вилити в однакові ємкості, ну, наприклад, взяти е, одинакові бутилки із-під там мінералки, грубо говоря. Вирізати їх під однаковий уровень і залити, от перемішавши одні компоненти в одну бутилку повну, ну так, постаратися, щоб там нічого не залишилося, або відразу перемішувати в якомусь такому ємкості, щоб вони були однакові. І потім з водою. І ви замітите на вели-, ну, дуже велику різницю. Ця, так як, ну, наприклад, заявлена плотність П П У в свободному спінюванні, ну, наприклад, цих компонентів, я не знаю, ну, грубо, нехай там буде шістдесят е, плотність, шістдесят е, кілограм на метр кубічний. Так, при добавленні води вона може вирости до ста двадцяти. Ні, бреш, наоборот, упасти до тридцяти і стати в два рази більше в об'ємі при тому же весі. І от цими нюансами можна деколи гратися, але можеш і перестаратися. Так що, ну, не знаю, буде комусь корисно, не корисно, мене мало то інтересує. Так, відкрили, відкрили. Все, відкрили, ну і будемо піднімати. Залилося шикарно, поки вже не потребує ніяких більше випорів тут. Ну, бачите, виймається взагалі шикарно.
Ну і підйом. Ну і отак виглядає внутрі. Чистенько, беленько. Ну, по великому рахунку, це литєва сторона. На неї ми стараємося лити. Тут менше всього може бути якихось нюансів в виді брака. Саме великі е, нюанси ждуть в цих містах. Так як кожен замовник хоче, там, скажімо так, зекономити і тому подібне, хоче, щоб е, при мінімальному затраті компонентів було більш якісний виріб. І, наприклад, от в даному випадку товщина е, оцієї стінки, от в даному випадку, тут, по-моєму, тільки п'ятнадцять міліметрів. Тут двадцять п'ять. І звісно, що коли оце все закрито, оце все закрито, тут стоїть криша і тут лише п'ятнадцять міліметрів, та от П П У все обволакувати доволі складно. Якщо би там зробити товщину три сантиметри, то набагато би було простіше форми. Но все рівно всього можна добитися за рахунок е, маніпуляцій. І не боятися, скажімо так, насверлити випара. Не боятися їх тут насверлити. От тут вони насверлені. Да? Ви бачите, що у вас все получається, получається, бачите, що, скажімо так, ну, невеликий розход, бо дуже мало витікає П П У, ну і не, не паритеся. Якщо бачите, що вилізає більше, не бажано для вас, ви вже починаєте гратися з ними. А давай-ка я не просверлю от ці крайні, а вдруг пройде. Не просверлили, ага, получилось у вас. Для того, щоб, ну, вони ніяк не мішають. От зараз вона виглядає так, ви зрізали ножиком. Зараз її з, з, як, розділителем змажете і все, воно форму прийме, як і, як і сама криша. Так що е, потрібно ці всі налаштування робити. Вони в наші обов'язки зовсім ніяк не входять. Максимум при першій заливці, якщо нам щось не сподобалося, ми, звісно, що другу заливку зробимо, ісходя із цих нюансів. Но ці налаштування вже лягають на плечі замовника. В таких формах, як корпуса, там випара зовсім не потрібні, так як е, за рахунок, скажімо так, площа самого підйому, вона, ну, корпус, поняли, то лише стінки. Куди би ви не вилили в одно місце, воно по-любому розтечеться за той період, поки почне компонент працювати. І потім йому остається тільки підніматися вгору, виталкуючи воздух з-під кришки. Там ніяких нюансів. Но от тут все ж таки треба гратися. І розливати от в цій формі не можеш теж отак кудись в одно місце. Не можеш. Ми, наприклад, для того, щоб добитися цього результату, розливаємо так, починаючи от з цього місця, розливаючи ці колби, щоб їх повністю обволакувало і почало стікати равномірно сюди. Ну і туди воно починає працювати добре. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.